Доброго дня, доброго вечора вам. Хотіла все ж таки розповісти про свою поїздку в Галіфакс. Я вже в Канаді цілий рік і 3 місяці. Але в Галіфаксі була 5 хвилин. Ще раз хочу напомнити тому, хто зі мною вже давно або тільки приєднався, про те, що приїхала я з України, з міста Запоріжжя. І коли я приїхала, моя дорога була, я з Запоріжжя приїхала в Варшаву, в Варшаві сіла на літак і прилетіла в Торонто. В Торонто я отримала work permit і полетіла в Галіфакс. В Галіфаксі мене чекала моя приймаюча родина, тому мене забрали. Через 5 хвилин, як приземлився літак, я отримала свої чемодани. Чемодан один. Я прилетіла з одним чемоданом і з одним рюкзаком. І я поїхала в Нью-Глазго. І відвезли мене 150 кілометрів від Галіфакса в Нью-Глазго. І там я жила в Нью-Глазго почти 2 місяці, поки зняла житло. Спочатку я знайшла роботу, вийшла на роботу, вже працювала я 2 тижні, почти 3 тижні даже. Я вже працювала 3 тижні і потім заїхала в своє перше орендоване житло, де я зараз і живу. Це місто Стеллартон, Нова Шотландія. Ну, ось, вроді, і все, що я хотіла ще розповісти про те, як я сюди попала, як я з тим, хто до нас приєднується новенький. Ще хочу сказати, що в самому Галіфаксі я не була ні разу за весь цей час. Чому? Машини я не маю. Щоб мене хтось спеціально туди повіз, ну ніхто не повіз. Всіх, кого я просила з моїх знайомих, ну, або їздили самі, або казали, що їм незручно, ну, не поїхала. Ну, що тут скажеш? От. А в п'ятницю мені написала моя host family про те, що вона буде їхати в Галіфакс і попросила мене з нею поїхати. Я дуже зраділа, тому що я хоч побачу Галіфакс. За год і 3 місяці побачу щось в Канаді трошки більше, ніж моє місто Стеллартон, або Нью-Глазго, або Трентон, або Труроде. Тут місцеві містечки я була, в Антігоніші я була. От. І ми з нею в суботу, вона за мною заїхала, і ми поїхали з нею в Халіфакс.
Хочу сказати, що коли ми їхали, дорога туди десь 150 кілометрів і дорога займає 2 години. Ну, максимум 2 години. Я що дізналась, що аеропорт від самого Галіфаксу десь 18 кілометрів. Ну, тобто він за містом. Ну, зрозуміло, що аеропорт за містом. Я чомусь думала, що він більший аеропорт. Я коли подивилась, зовсім невеличкий, але дуже часто літаки сідають, злітають. Тобто він такий грузові літаки прилітають, різні, різні, різні літаки прилітають. І ми з нею поїхали в Галіфакс в Сіті Мол. Хочу сказати, що я, мабуть, за цей час дуже скучила за великими будинками, за автобусами, за тим, що багато-багато людей знаходиться поряд. Тому, коли ми прогулялися з нею по Сіті Молу, ми з нею недовго були, звичайно, тому що жіночка вже літнього віку, і там знаходитись вона довго не може. Нам ще треба було їхати в зворотньому напрямку. Вона зустрілася зі своїм сином там в Сіті Молі, ми посиділи, пообідали і пішли, пройшлися, скуплялись. Хочу сказати ще, що дуже багато зараз розпродаж. Багато було різних брендів, які продавали речі, ну вже зимні речі, зимові речі зі знижкою 80, 70, 50%. Тобто щось купити собі можливо було. Ну, зрозуміло, я собі щось купила. Ну, наскільки мій бюджет дозволяв. Тому ось, дивіться, я купила таку собі курточку. Ну, хочу сказати, що така курточка, дуже багато тут людей полюбляють ходити в таких куртках. Тобто вони такі тоненькі, тоненькі такі і дуже легка куртка. Вона коштувала десь 200 доларів, але зі знижкою 80% зрозуміло, що вона там коштувала приблизно 40 доларів. Тобто, ну, ось таку я собі куртку купила. Ну, не дуже зручно мені її показувати, але вона двостороння. І вона ще і так теж вивертається, тобто вона ще з другої сторони, вона теж буде куртка. Тобто двосторонню куртку я собі купила і, зрозуміло, ще не могла себе обділити, щоб не купити собі ось таку гарну кофтиночку.
Ось покажу вам. Можливо, жінкам буде цікаво подивитись на речі, а чоловікам ні. Ну, вибачте, трошечки, трошечки займу вашого часу. Таку гарну кофтиночку собі на весну, spring, купила. Так що куртка в мене на весну є, але куртка можна і взимку ходити. Ну, якщо ти їздиш на машині, то зрозуміло, можливо, якщо дуже холодно, то в мене є тепла куртка. Ось це з покупок таких, які я зробила в Галіфаксі, все. Я така тримаю себе в руках, тому що не дуже багато в мене коштів. Тому оце всі покупки. Але я передивилася все, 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 що там було, все переміряла, все перещупала, все, все, все обдивилася, прогулялася, походила. Дуже-дуже день сподобався. І ми приїхали, десь о 5 годині ми приїхали вже в Нью-Глазго, і я залишилась у моєї хост ночувати. Переночувавши зранку, ми з нею зібралися піти до церкви. Дуже гарна служба була в церкві. Хочу сказати, що моя хост, вона дуже активна жіночка, вона активно розповідає всім і вся про українців, як вони приїжджають, як їм важко. І сьогодні, коли ми прийшли до церкви, вона мене познайомила з усіми, вона розповіла про те, що ось українка, її чоловік за кордоном остається вдома, в Україні така біда, війна йде. Тому молитва була в церкві присвячена Україні. Це було дуже приємно, до мене підходило багато людей, виражали своє, говорили про своє співчуття Україні, про підтримку Україні. В Канаді тут люди все ж таки підтримують Україну, пам'ятають, і ми, знаходячись тут в Канаді, особисто я їм кожного разу розповідаю. Ввечері в суботу ми зустрічалися з Лін, з її друзями, і я розповідала все ж таки, як там в Україні, я розповідала про Одесу, що в Одесі сталася така біда, дрон попав в будинок, загинуло багато людей, дітки загинули. Дуже-дуже важка така ситуація. Знаєте, дуже приємно було, коли люди сказали, що, ви знаєте, а ми дивимось.
Ми дивимося, що відбувається в Канаді, в Україні. Тому що в Канаді, хотіла б сказати, я коли приїхала, дуже багато було новин про Україну. Зараз дуже багато новин про весь світ і про Україну, ну, знаєте, 5-7 новин можуть бути за день. Таких коротеньких, що сталося, щось було, кудись приїхали, кудись поїхали, якусь допомогу надають, не надають, що відбувається. Треба кожного дня всі, хто має можливості, напоминати світу про те, що в Україні йде війна. Тому що вже люди привикають до того, що в нас іде війна. І всі, даже мої вже знайомі, мої подруги кажуть: "Ну да, йде вже війна, ну що, ми вже звикли". Ні, до цього звикнути неможливо. Треба напоминати світу про те, що нам потрібна підтримка. Нашій Україні потрібна підтримка. Кожному із нас потрібна підтримка. Ну, ось після такого спічу я ще хотіла розказати, що сьогодні після церкви ми поїхали поснідати, breakfast. Ми поїхали поснідати, поїхали в гарне кафе Apple, зелене яблуко, Green Apple. Дуже мені подобається це кафе, там багато людей зранку, особливо в вихідні дні, в канадських сім'ях прийнято, ну, особисто в нашому регіоні тут, поїхати в кафе, поїсти щось, breakfast якийсь поїсти в кафе, а потім поїхати кудись відпочивати. В парк, в якийсь розважальний центр, ну, десь якось проводити час. Не стояти біля плитки, якщо зрозуміють мене жінки, і щось готувати на родину, потім поли помити, потім постирати, потім. А ось так от, ну, трошки інший такий менталітет. Ну, от. І вже після breakfast у ми поїхали, я кажу, мені треба заїхати ще в магазин, тому що я де була, я дивилася собі для волосся фарбу, і я в Україні використовувала Ревлон, і тому мені ця фарба подобається. Можливо, вона не така дорога, але вона мені подобається, вона мені підходить для мого волосся. І тому ми сьогодні ще поїхали в Dollarama. Ось чек з Dollarama. Жіночка я така, все люблю купляти те, що потрібне. Не купляю лишніх речей, але буває по-різному. Ось, тобто чек з Dollarama і чек цей на 19 доларів. Що можна купити в Канаді за 19 доларів? Зараз подивимось. Я купила собі дві Фарби для волосся. Чому купила дві? Тому що машини в мене немає і кожного разу, ну не знаю, хто мене, кожного разу когось просити їхати, ну це для мене проблема. Тому я купила дві, щоб мені хватило на один раз покрасити волосся і на інший. От. Така фарба коштує 4,5 долари. Ну, в Канаді вона коштує 4,5 долари. Не пам'ятаю, скільки вона коштує в Україні, та й, мабуть, вже ціни змінилися. От. Гарна така краска. Вона мені подобається, я нею пользуюсь. Ще купила ось такі собі бритви. От. Іноді використовую щось мені потрібні десь. І купила ось такі батарейки. Оця одна упаковка з 4 батарейок коштує 1 долар 25 центів. І ось ця коштує 1 долар 25 центів. Такі 8 бритв коштують на 3 леза, да? Раз, два, три, да, на 3 леза. 3 леза, да. Лазер лейс. На 3 леза коштують 3 долари. 8 штук. І ще купила, ага, купила ще для своїх квітів. Я ж люблю квіти. У мене квітів, ну я б не сказала, що багато, але квіти є. Купила ось такий ґрунт для квітів. Тому що потрібно, ось весна йде, і потрібно вже підсипати якісь квіти, щось трошечки з ними розібратися, тому що буде весна і треба їх трошки обновити. Ну, сьогодні ось таке вийшло відео. Про що ще хотіла розповісти? Про те, що, на жаль, програма CUAET для українців завершується 31 березня. Сподіваюся, що її буде продовжено, тому що в Україні війна не закінчилась. Війна в доволі активній фазі. Особисто можу сказати, що люди, які мені телефонують з Запоріжжя, з мого рідного міста, хтось зостався, хтось зараз воює на Оріхівському напрямку, ну, Оріхівський напрямок — це є Запорізький напрямок, десь під Василівкою, десь там. Всі кажуть, що дуже важко. Дуже-дуже важко. І ось ці події останнього часу в Одесі, коли загинуло, я вже доволі, мабуть, сьогодні читала двоє чи троє діточок маленьких. Мамочки загинули, татусь загинув. 8, по-моєму, людей чи 9 загинуло. Ну, хочу сказати, що дуже-дуже небезпечно. І Одеса, вона не є на лінії фронту. Як моє Запоріжжя, яке знаходиться 35 кілометрів від лінії фронту, якщо напряму. Я по карті Deep State поміряла, там зовсім мені щось показало менше 30 кілометрів напряму. По дорозі, мабуть, 35-40 кілометрів. Дуже-дуже близько ця нечисть біля наших міст. Тому кожний на своєму місці, де б він не був, згадуємо про Україну. Згадуємо про те, що Україні потрібна підтримка. І, на жаль, на жаль, бачу багато випадків корупції в Україні, зловживань в Україні. І коли мені кажуть, та не на часі, пройде війна, потім розберемося. Ну, я не згодна з цим. Ну, це моя особиста думка. Я зовсім не згодна, що потрібно чекати, поки завершиться війна, щоб розібратись з корупціонерами. На жаль, багато друзів моїх, з якими я була з 2014 року, волонтерила, пліч-опліч пішли у військо. І, на жаль, багатьох уже немає в живих. Уже ми не можемо розібратися з тим, що було і є зараз. Тому кожен поряд, придивіться, де ті корупціонери? Вони ж не приїхали з інших країн. Вони ж тут у нас поряд. Дуже важко, коли я чую, коли люди кажуть, що ну вже так надоїла ця війна, вже скільки можна? Війна 2 роки. Люди, ви що, просніться? Які 2? 10. Я не знаю, в моєму серці, в моєму житті вона 10 років. Я пам'ятаю 2014, коли це теж було 150 кілометрів від Запоріжжя йшли активні бої. Я теж думала, я не знала, що буде з моїм містом. 24 лютого 22 року я теж не знала, що з моїм містом буде. Багато питань до того, чому Мелітополь ніхто не захищав. Ні, захищали, поїхали з Запоріжжя. Хлопці поїхали відбивати, але ж хіба то сили були наші? А де? Де Бердянськ? Чому в Бердянськ без бою вони зайшли? Чому в багато міст моєї Запорізької області ця нечисть зайшла без бою? Там зосталися люди. Вони живі. Їм якось треба вижити. Але не всі вже вижили. Вже не всіх Ми бачимо Бучу, ми бачимо Ірпінь. Так, там була трагедія. Але ж ми не бачимо, що там в окупації стається. Тому пам'ятайте, війна не закінчилась. Вона йде страшна. На жаль, це війна на знищення українського народу. Тому підтримуйте один одного. Не залишайте в біді один одного. І ті люди, можливо, якщо ви довіритеся, вас обмануть, як було в моєму житті. Але, знаєте, я вважаю, що людей добрих, чесних, патріотичних, тих, хто дійсно буде йти до останнього зі своєю країною. І це не значить померти. Мені дуже сподобалось такий вираз: за Україну треба не вмирати, за Україну треба вбивати. Оцей вираз, цим виразом треба жити всім нам. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ви з моїм каналом. Не забудьте поставити вподобайку або не вподобайку. Читаю коментарі, дуже нецікаво, одне й те ж саме. Стара некрасива, нерозумна, мова негарна. Ха-ха. <laughs> Ось так от. <laughs> Я не 100-доларова купюра, щоб усім подобатись. Тому комусь подобається, комусь ні. Bye-bye! З вами була Світлана з Канади. З мене відео. І пробачте за мої такі довгі роздуми. Але дуже давно не записувала для вас відео і хотілося записати щось таке, що ось тут. До наступних відео. Підпишись, не забудь поставити вподобайку або не вподобайку. Ну, вже що-небудь. Та написати коментар. Ще раз хочу, щоб ми побажали сьогодні щось своїй країні. Напишіть два слова. Мені дуже приємно, для мене це підтримка. І для багатьох, той, хто буде дивитись мій канал, це теж буде підтримка. Тому слава Україні, героям слава, хай герої будуть всі живі. Нам потрібні живі герої. Bye-bye!